Так і так, всім привіт. Продовжуємо грати в Car Dealer Simulator. У нас ось одна машинка на продажі. І вже ходять покупці, дивляться. Майстрів моїх ще на робочому місці я не бачу. Ось ще дві під ремонт. І зараз подивимось, що тут. Угу. Ось тут, здається, немає гальм. Так, чекають нас вже. Зараз доробимо цю. Будемо далі робити. Маю надію підняти рівень, так як потрібно це. Щоб далі займатися розширенням СТО. Написано досягніть 10-го, але ми сьогодні повинні хоча б 8 зробити. Може там щось можливо буде розширити. Піду поспілкуюсь. Так, 60-41. Ну це не серйозно. 59, 988. 59, 488, ні. 288, ні. До побачення. За копійки хоче взяти. Ну, все як завжди. Зараз я робітникам дам роботу. Так. Хай займається. Погано, що вони самі не здогадуються, що якщо на посту стоїть авто, то треба щось з ним робити. Давайте подивимось, може щось є в продажі, ще новеньке з'явилось. Те, що на ходу. Так, 25, 22, дивіться, де це? Далеко. Ого. Дуже далеко. 25, 22, 3, 35. Один день залишився, це далеко, теж далеко. Так, 60. Це ми продаємо, мабуть. Так, це продаємо ми. 17, 24. 24 це де? Це тут недалечко. Може збігаємо. Ще приженемо одну на продаж. Так, зараз я гляну, що тут відбувається. Ну, тут всі працюють, тому, мабуть, збігаю тут недалечко. У нас 100 тисяч просто на балансі, потрібно, щоб гроші працювали, а ми не встигаємо завантажуватись так роботою. Раніше ми й не встигаємо обслуговувати ті авто, що купили, але дорожчих поки що нема. Можливо, на наступному левлі. Так, прийшов клієнт. Треба якось в темпі вальса. Бо до всіх треба встигнути. Так, хоче вона 24. 19 500.
23, 19, 900, 22, 20, 900, 22, 800. Беремо і поїхали. Так, проводжає нас, мабуть, довго продавала це авто. Так. Щось порозходились покупці, поки я їхав, ну нічого. Таке буває. Я приїхав, власне. Так, що тут з цим авто? Його помили, але воно ржаве. А тут? А тут зворотня ситуація. Угу. Хай працює. Хай працює. Так, чекаємо на покупців. В принципі, достатньо у нас авто. Угу. Клієнт чекає. Добре. 43. 58, 888, 47. 58, 488, 52. 58, 88, 52. Ну, давайте продамо чи не продамо. Щоб хоч щось сьогодні продалось. У нас ось уже готове авто. Зараз ми його теж поставимо на продаж. Треба фото. Фотосесія. Біжимо, ставимо його на продаж. І біжимо далі займаємося. 33. 33 корови. Не одного бичка.
Так, тут миють, а тут що? А тут бриють, да? Так, зараз цього заженемо. Хай працює. Да, ось такий самий їде на продаж. Поспілкуюсь. Ага, ну, непоганий дисконт. Зразу 13 тисяч хоче скинути. Ну, це перекуп. Все, до побачення. Перекупські рухи оці. Він взагалі не ставить ніякої ціни вище тої, що він захотів. Але не завжди в житті буває так, як ви хочете. Тому треба це враховувати при спілкуванні з людьми. Так. Я йому трохи скидував, а він ні в яку. Ну, воно в мене однозначно продасться. Є люди, які приходять і певні авто купують взагалі, не торгуючись. От, 48 поставлю той паркетник. І вже хтось навіть чекає. Я не встигаю авто обслуговувати, забирати. Так, 33, 21. Ні, 32, 899. Давай. Не хочеш? 33, 299. Не хочеш? 32 і 9. 28. Добре. Продали йому теж. Трошки скинули. Так, 4, 4, 5, да? Так, давайте цю помиємо, заїдемо. Все, авто миється. Тут авто готове. Його б тільки помити. Тут є іржа. Іржа є ось тут. Тому я зажену цю на ремонт кузову. Приберуть іржу, підфарбують. А все інше то потім. Так, ця ще миється, бачите, не встигає. Є чим займатися. Так, клієнт чекає, ось він.
Так, ну теж так непогано він вирішив, що йому скинуть. 47 777. Ніт. 47 377. Ніт. 47 77. Ніт. Ну це перекуп. Він взагалі отак ціну сказав і все. І він вирішив, що тільки він знає ціни на авто. Я теж щось шарю, якщо салон тримаю. Так, 35. Ну, тут веселіше. Ні, не продам я за стільки, вибачайте. Ну, тут хоч є діалог якийсь. Так, 2 хвилини. 50 секунд. Навіть немає коли ремонтувати. Три дірки у вихлопі. Серйозно. Так, 47 777. 47 377, 47 177. Бачите, теж перекуп. Перекупські рухи такі. Так, що тут у нас? Зараз ще одну заберемо на продаж. Ось, чудовий бус. Виглядає чудово просто. Панорамний дах. Колір такий. Привертає увагу. Затоновано. Це апарат. Найкращі тачки продаємо ми. Так, в тему він проходив. Буде він теж продаватись разом з тим бусом. Так, зараз виставлю на продаж. 66. Так, забираємо цей автобус.
Так, є клієнти. Хорошо, 48, бачите? Такі машини як беруть. Не торгуючих. 48 так 48. Взагалі. No problems. Так, піду цей бус продавати. Так, у нас вже 211 тисяч. І зараз є шанс зробити 8 level. Це добре. 46. Вже чекає клієнт. Біжимо. Не встигаю я все ж таки робити авто. Добрий день. 65 555. Сьогодні тільки для вас. 45. Так, це перекуп. До побачення. Вона вже приходила сьогодні. На ці двіжухи перекупські, ну я прям не знаю. Ну як ви. Так, є тут що робити з цією авто по ржавчині? Я щось не пам'ятаю. І ржава вона чи ні, зараз побачимо. Так, але не сильно, мабуть. Да, вона не ржава. О! Зробили нам паркетника ще. До кучі. Так. Поспілкуємось. 65 888. 65 388, 65 88. Це чисто теж перекупський рух. Вона перевділа блузку і все. І думає, ми її не впізнали. Навіть губи не нафарбувала. Так, якийсь би макіяж, може, трохи її змінив. Не заморачуються люди, треба так і машини продавати. Не заморачуватись. Хоч бери, хоч не бери. О, тут є якийсь рух. 56, 65. Ні, я думаю, що і за 60 її заберуть. Однозначно. Так, зараз мені треба переставити на мийку.
Пум-пурум-пум-пум-пум. Хай миє поки. Так, три непроданих авто. Що ж це робиться? Давайте сюди зелену. А що це тільки три? Ми що, не виставили ще одне? Так, скільки грошей? 49, давайте. Піду поспілкуюсь, що вони там хочуть придбати. Ну, я вже бачу перекупське движення. До побачення. Так. Так, 65, 777. 65, 377, 65, 177. Теж перекуп, але готова була забрати більш до реальної ціни. Так, 46, 30. Оце красавчик. Каже, скиньте 16 штук со старту. Ні, до побачення. До побачення, Євробачення. Так, все. Ще одне авто на продаж. Їдемо. Так, зараз пофоткати треба швиденько, бо там чекає вже покупець. Так. Двері оце грязні, бісять мене, не знаю, як змінити. 65 777. 65 277. 65 177. Ні, це перекуп чисто. Така двіжуха чисто. Перекупська. Тут таки не виставили. Так, 40, 45 777. 45 177. Це перекуп. До побачення. Перекупом наглим не продаємо нічого. Хай самі шукають, ремонтують. Тобто він хоче прийти в мене після ремонту задешево придбати і ще на цьому заробити. Десь третя фотка пропала, нічого страшного, 36.
Всі знають, що в мене нормальні авто. Обслуговувані там і так далі. Тут я не помню вже, що тут. Останній звіт треба глянути. Чи воно там? Діри у вихлопі, ну добре, зроблю. Так. Добрий день, 3624. Ну це сильно. Давайте так. А так. О. Чиназис. Добре. Так, у нас 8 level. Щось нам це дасть? Як ви думаєте? Офіс покращується з 10-го. Автомийка на максимум, механічна майстерня. О! Ми покращили механічну майстерню. Мабуть, це супер. Ого, дивіться, два пости. Та. Пісня. 46, бачите, без торгу. От таких я люблю покупців. Так, треба ж найняти. О, дивіться, без торгу ще одна пішла. О-хо-хо. Треба ж цей той вой, як його сказати. Дивіться, хватить дядьку торгувати, нема тачок вже. Механіка треба винайняти, де він там буде працювати. Механік. Чикатіло. Так. Де робітники? Транспортні засоби. Так. Радіо. 100 км. Відстань від офісу 100 км радіо. Що воно там пішки саме пішло? Так, ось. Робоче місце. Так, є. Бам-бам. Давайте подивимось, кого нам пропонує. Сплатити, звільнити, а що не за ще одного найняти. Так, тепер переходимо в робочі місця. А, це не воно, де воно тут? Призначити. Зараз я сплачу їм зарплату, бо щось вони. А, нема ще сплатити. Так, що там клієнт? Заберуть у мене цю останній паркетник цей.
48 888 31 48 288 39 48 88 39. Ні. Не продам, не продам. Так, о, а тепер мені цікаво, дивіться. Зараз я його зніму, якщо він їздить. І переїдемо до сусіда. Перевіримо, що там. Так, давай. Скільки в неї? Одну хвилину, ну побачимо. Треба буде деталі закупити 48 788. Зараз я на склад скину деталі. Угу. І замовлю, мабуть, ще деталі. Там доставка, це все. Так, доставка. Так, на 8 тисяч запчастин. У нас 311 тисяч балансу. А куди рости немає. Так, 49. Без здачі, як то кажуть. Забрав. Можна зачиняти салон, бо вже нема що продавати. Ось такі справи. Так, вартість зросла. У нас повинна доставка десь їхати. А вона не їде. Теж досить стрьомна тема. Ми зараз за чимось поїдемо.
Наче закрив салон, вони все одно ходять і ходять, ходять і ходять. Що шукають? Нема вже нічого, все продано. Так, 22 тисячі. Це далеко? Ну, далеченько. Але з'їздимо, глянемо. Може, візьмемо собі. Щось чи я не замовив, чи чого не везуть запчастини. Угу. Поторгуємось. Не хоче. Трошки таки виторгували. Але тяжкувато було. Ось такі справи, власне. Восьмий level у нас є. Тепер залишилось зібрати машини для продажу. Це займе пару днів. В салоні багато місця, але не встигаєш все обслуговувати. Давайте зустрінемось тоді на 20... На 19-му, ні, на 20-му дні і побачимо, що там у нас вийде. Там, може, і 9 level візьмемо, 10 навряд чи. Підтримуйте українське, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей, всім па-па.